Доброго часу всім! Сьогодні у нас 28 березня 2025 рік, Полтавська область. І я обіцяв показати весною обрізку молодого саджанця сливи, який я висаджував осінню 2024 року. Там на каналі відео є посадка саджанця. Осіння посадка саджанця персика сливи. І говорив там, що покажу, як обрізаю, може, комусь знадобиться, тому що брунічка вже пішла в ріст. У нашому регіоні різко пішло тепло. Може, не дуже буде видно. Ось тут видно. Не хоче камера фокусувати. Так, добре. Що ми робимо? Вибираємо 4 гілочки. Ну, я залишав з запасом, так як я й говорив у відео. І на 3-5 бруньок обрізаємо. Все просто. Ось дивимось. Одна. Одна, дві, три, чотири. І отак от на 4 бруньки. Тут також знизу отут ось. Одна, дві, друга зверху, три, ну, 4 на зовнішню бруньку. Тут також на цій гілочці. Одна, дві. Ну, тут можна на 3. Вугол відхилення тут такий більш пологий, щоб гілка, отут вугол відхилення пологий, щоб у гілки було більше шансів піти уверх. Тобто під таким кутом піти вверх. Так, ну і цю гілку ось. 1, 2, 3 на 4 бруньки. Ну, оце і все. Сьогодні просто досаджував. Ще там пару саджанців, один Black Splendor Широ. І вирішив показати. Ну, оце отак воно. Не дуже гарно воно, начебто не естетично виглядає. Ну, Зато тут будуть і важелі супротиву. Гарно все відновиться, піде воно. Саджанець вже він прижився. Ось тут видно. Одна брунічка ось по стволу. І тут ось друга. Все прижилось. Все добре. Так, зараз покажу ще обрізку одного. Це сьогодні висадив ще отакий от. Це широ. І тут дуже цікавий такий малюнок крони у нього. Тут 8 гілок, і вони всі так правильно, естетично по периметру крони ростуть. Но я залишу оці всі 8 поки що. Ну, в ідеалі треба б ці нижні дві зрізати. Да навіть три. І залишити оцю одна, дві, три, чотири. Не видно може. Отак. Одну залишити. Одну, дві, три, чотири, п'ять. Ну, оскільки в мене тут зайчик почав навідуватися і трошки вже попідгризав. Буду розвішувати пакети, якось відлякувати, то поки що залишу всі отак 8 гілок, також буду різати по тій же самій схемі. По тій же самій схемі на 3-4 бруньки. Одна, дві, тут, мабуть, <clears throat> десь навіть на 3. І прийдеться, <clears throat> щоб тут ось бруньки немає. І дуже длинна гілка. Я не хочу, щоб отут отакий аж великий був кут відхилення. Тому буду різати не на зовнішню бруньку, а отак вона отут зверху, ну щоб гілка пішла сюди. Так же само і тут. Три бруньки, отакі пологі гілки ріжу, ну, всупереч, да, не на зовнішню бруньку, а ріжу на бруньку, яка зверху, щоб мати гостріший кут відхилення. Отут верхушка, ось вона йде. Тут можу ось одна, дві, три, тут аж і ось.
Видно, да? Ось вона. І ось зовнішня брунька. Отут ріжу на зовнішню. На цій гілці також кут відхилення гарний, гострий. Можна більше 4. Тут також 3. Ну і на цій гілці 3. Тут скільки також, мабуть, 3. Отак видно все, да? Ну, така картина. Та ну все по аналогії, все те саме. Ну, оце отак, шановні, все воно відновиться. Підуть гілки. Ну, отак я отак обрізаю. Якщо довіряєте моїй методиці, прошу, <laughs> пробуйте, пробуйте, перевіряйте. Всього вам найкращого. До побачення.